Сьогодні вперше вони ступають на чарівну стежину знань. Сміливі, допитливі.
Віднімати сумніви, множити знання і
Магічних несподіванок. Вона вміє власники. Вітаємо вас у ліцеї Медіа. Сміливі.
Ні слава, ні воля, чи воріженьки, як роса. Нагороджується медаллю об'єднання за вірність національній ідеї. Шуліка Олена Олександрівна, заступник міського голови міста Павлограда. Життя продовжується. Дякуємо вам за велике материнське і батьківське серце. Дякуємо. Окрім оберегу, там ще є, там ще є невеличка така татові. Так, добре. Якщо комусь не ви...
О, хто це тут у нас? Новенькі? Тоді саме час показати їм трішечки шкільної магії.
Обіцяєм! Сумлінно вивчати всі чарівні науки, навіть якщо добавка здається певною магією.
Не заклинаннями, а рухами, що їхні танці здатні.
На нашому шкільному подвір'ї лунає довгоочікуваний перший дзвоник. Привіт!
Це за країна? Можливо, Україна! Як цікаво! Як цікаво, ми що роблять на свята, друзі, хто знає?